Rise and shine, Mr.
Підніматися та світитися, пане вільна людина.
Freeman. Let's just say your hour has come again.
Давайте просто говорити, ваша година має сперму знову.
Wake up, Mr.
Вставайте вгору, пане вільна людина.
Freeman. Wake up and smell the ashes.
Вставайте вгору та нюхайте попіл.
Не до кінця вловив, що саме мав на увазі Джимен, але після невдалого експерименту з порталами, зачищення Блек Меси від прибульців та мобіків та подорожі у всесвіт Ксен, Гордон Фріман потрапляє у вагон для чоловіків потягу ЧОП Сіті 17. На щастя, поїздка займає усього декілька секунд, а не 3,5 години, як то було на початку першої частини. Прямо на пероні нас одразу зустрічає пан Брін, колишній адміністратор Чорної Меси, що нехило так піднявся кар'єрними сходами і став президентом землі. Ну і місто 17, звичайно, вражає з першого погляду. Ось прямо на вокзалі до звичайного чоловічка вже докопався якийсь вертухай. Руки прибрав.
Welcome to City 17.
Жри гівно, мудак! Ну і головна фішка другої халфи полягає у революційній для 2004-го та й досі, я б так сказав, крутої фізики. Тикс, обережненько.
Welcome. Welcome to City 17.
Так, лади, досить вже фігньою займатись, треба по сюжету рухатись. Я так розумію, що мені кудись сюди. Чи все ж не сюди? Та наче правильно все. А, схоже, що все ж туди. Ну і в цей момент мене забирає один з охоронців і веде на допит у підвал СБУ. Дарма я про Порошенка жартував. Та тим поліцаєм виявляється Барні, охоронець з Блек Меси. А разом із ним зустрічаємо доктора Кляйнера, теж з Блек Меси.
Sorry, Doc, but look who's here.
Oh God, it's this piece of shit.
Виявляється, що ця парочка стоїть в основі революційної групи, що намагається боротись з тоталітарним режимом доктора Бріна. А мені тепер треба рухатись до їх секретної схованки. Так, ладно, досить вже фігньою займатись, треба по сюжету рухатись.
Let me read a letter I recently received.
До речі, про сюжет. Half-Life 2 так-то вважається однією з найкращих ігор в плані сюжету, тож давайте трохи вам поясню за лор. Після подій першого Half-Life на землю прилетів Комбайн, походить від слова об'єднувати, також він відомий як Альянс, але, то руснявий переклад, тож давайте називати їх комбінатом, так в гуглі написано. Ну то ось цей комбінат – це могутній міжгалактичний союз, що літає по світу і підкорює собі планети.
Потрапивши на землю, вони за 7 годин знищили всю нашу армію і поставили доктора Бріна гауляйтером нашої планети. Ну а цих тупуватих довбнів зробили місцевими поліцаями. Ай! Ну і саме місто 17. Нескінченна пропаганда доктора Бріна з закликами закуколдитись до прибульців. Сам президент Землі сидить в офісах на вершині цієї цитаделі під захистом армії комбінату. Населення в місті 17 досить таки нещасливе, можливо через те, що їх змушують таскати однаковий одяг, а може й через те, що тут усюди за вами слідкують, нікуди не пускають, а ще ось допитують, а інколи навіть я боюсь дізнатися, що тут відбулось. Окрім цього, над містом діє спеціальне поле, що блокує виробництво сперми чи щось типу того, я не до кінця вловив, але ну розмножуватись тут людям заборонили. Одним словом, тоталітарна параша. От навіть по даху пострибати не дають, одразу якийсь мудень стріляє. От тільки населення налаштовано досить таки радикально і готово з цією залупою боротись. А от я, тобто Гордон Фрімен, сьогодні стану лідером цього революційного руху. Ай, бля, мужики, не бийте, не бийте, я пожартував, яка в бісу взагалі революція, слава комбікорму. На щастя, нас рятує Алекс, одна з головних вайфу дітей нульових. Ну і приводить вона нас до таємної лабораторії доктора Кляйнера, у якій повстанці будують телепорт, за допомогою якого хочуть виводити людей з міста 17. Як раптом на бідного Барні нападає головокраб.
Lamar! Never fear, Gordon.
Та док каже, що цю штуковину кастрували, і тепер вона максимум що то трахне твою голову, а більше від неї проблем не буде.
She's and completely harmless. The worst she might do is attempt to your head.
Повірив. Ну й нарешті отримуємо свій костюм. Тепер тестуємо телепорт. Зібрав його Кляйнер з гівна та палок і в безпечній працездатності впевнений не до кінця. По розмовам стає зрозуміло, що під час минулого випробування підсмажили якогось котика. Тому першою туди відправляють Алекс. Ну раптом там що. <laughs> А це, до речі, батя Алекс, Ілай Венс, ще один колишній працівник Меси. Процес телепортації, на жаль, проходить вдало, та Алекс виживає, ну і потрапляє в інший кінець міста до другої схованки повстанців. Ото б мені таке метро в Києві. Наступний на черзі вже сам Гордон. І ось на цей раз все проходить не так успішно.
The hell? What is it? It's your pet, the freaking head hopper! Lamar! Penny! No!
В результаті нас починає тепати з місця на місце, і ми навіть потрапляємо у офіс до Бріна.
What's the meaning of this?
Ти не на того наїхав, дядя.
Після ще парочки телепортацій Гордона просто викидає за стіною. От тільки тепер Бріну стає відомо про нашу присутність у Сіті 17, і на Фрімена починається полювання. Для боротьби з армією надприбульців, що захопили усю нашу планету за 7 годин, Барні дає Гордону фомку.
Схоже, пам'ять у нього досить коротка. Ну а далі екшон. Увертаємось від куль косооких комбайнерів і намагаємось не потрапити під потяг. А вже скоро починаємо і самі метелити противників. Ну і тут одразу кидається в очі головний недолік у порівнянні з першою частиною. Дружніх ніпів тепер вбивати не можна. Гра лайно 0 на 10, дякую за перегляд, до побачення. Ну ладно, ладно, хто ж як не я переб'є сотню військових комбайну. А, Вортігонти! Точно забув сказати, Вортігонти тепер на нашому боці. Схоже, що їх планету теж захопили комбінати, і вони, типу, їх тепер не люблять. Далі продовжується просто нереальний екшон з нескінченними перестрілками з пістолетиками, який час від часу проривається головоломками для людей з як мінімум трьохзначним показником IQ. Так, мені тупо треба тягати цеглу, наче западенець у Польщі. А далі нам видають ось цей просто нереальний човен. І спершу навіть весело, такий типу фіть, ф'ю, бонус за нереальний трюк 200 гривень, чавимо комбікорм і упираємось у ворота. Далі знову з цим унилим пістолетиком і новим унилим автоматиком вбиваємо унилих противників. Відкриваємо ті ворота, знову пробиваємось через противників, пливемо і знову упираємось у якісь інші ворота, і цей цикл гівна повторюється ще раз. У дитинстві десь так тричі починав проходити другий Half-Life і завжди дропав саме на цьому моменті. І от ніколи не міг зрозуміти, чому симулятор плавання на човні відкриття воріт ставлять у один ряд з найцікавішою грою всіх часів. А, я зараз йо... Та блять, цей човен ще й застряг. Та виявляється, що все своє життя я упускав справжній гем. Вже скоро гра стане дуже навіть цікавою. Але спершу цей човен. <laughs> І от після 2 годин мореплавства ми потрапляємо у другу схованку повстанців, де зустрічаємо доктора Мосман. Вона теж працювала у Блек Месі і дуже хотіла отримати роботу Фрімана на тому самому експерименті. Загалом виглядає як дуже приємна жіночка, впевнений, що вона нас ніколи не зрадить. Окрім неї, зустрічаємось з Елаєм та Алекс. Вони тут щось роблять.
Take a look at this, Gordon.
Ну і я так зрозумів, що в Мосман з Алекс тут якась ворожнеча, і вони звинувачують одна одну в провалі того телепортування. Але то не важливо, адже настає саме той момент, коли гра стає цікавою. Адже нам видають маніпулятор енергетичного поля нульов... <laughs> Нам видають граві пушку.
Try.
Виглядає наче пень. І тепер ми можемо притягувати до себе різне сміття і швирятись ним, куди забажаємо. А ще нас знайомлять із псом, на жаль, не патроном і навіть не піздюком, але хлопчик хороший. Цікавий факт, спершу Valve планували видавати гравіпушку лише під кінець гри, але людям, що тестували халфу, вона дуже сподобалась і її пересунули поближче до початку. І це було просто ну настільки правильне рішення, адже замість унилого пістолетика в моїх руках тепер була найлегендарніша зброя в історії відеоігор. Але зненацька на секретну базу нападає комбінат, треба якомога швидше тікати, от тільки прохід завалює, і Гордона з псом відрізає від вчених та Алекс. Єдиний прохід – це Рейвенхолм. Покинуте шахтерське містечко, яке довгий час обстрілювали знарядами з головокрабами, через що воно перетворилось у справжній зомбіленд. Вибачте, я ось це позичу, вам же воно все одно не треба. І я вам чесно скажу, що в усьому світі немає приємнішого заняття, аніж розрубати зомбі циркуляркою з гравій-пушки. У Рейвенхольмі зустрічаємо батька Григорія. Абсолютно з'їхавши з глузду чувак, що у соло виживає серед зомбі, розставляє по всьому місту довбануті пастки. Від нього отримуємо Спас 12, і от ну наскільки ж приємніше стріляти дріб'ю по зомбі, а не пістолетиком по комбайнерам. Але ще приємніше, звичайно, запускати в них цією хербориною. Ну а Гордон тим часом зустрічається з батьком Григорієм, і той обіцяє допомогти нам пройти повз зомбаків на кладовищі.
I suspect you have little wish to remain here.
Ну і прориваємось ми з ним через купу зомбів, стріляємо, щось там вибухає, взагалі як шон лютий. В кінці кладовища він відкриває нам решітку і як справжній герой залишається битись до кінця.
Farewell, brother. I fear I deliver you to a darker place.
І, на жаль, помирає. А ні, вижив. Чи все ж помер? А ні, он, бачу його живий, наче. Та не загинув батько Григорій в кінці Рейвенхольму. Ну що ж, а ми вертаємо Сіті 17, де знову мочимо мобіків. Тут зустрічаємо ще одну групу повстанців, що допомагають зв'язатись з Алекс. Виявляється, що її батька та Мосман спіймали комбайни і відправили у Нова Проспект, це щось типу в'язниці. Тому їх треба рятувати. Найшвидше буде поїхати по шосе 17 на цій BMW E34, не бита, не крашена, перший власник, пробіг 100 км, ну, а можливий обмін на Славуту.
Magnet's failing. Hold on.
Та ну йопта обережніше, тільки ж з мийки виїхав. Потрапляємо у досить таки не шоколадну ситуацію. У цих пісках проживають такі ось жуки-таргани, які дуже не люблять, коли хтось шумить на поверхні. На щастя, маємо цей автомобіль, тому давайте вже звалювати швидше. Так, ну все, в свій BMW, врубаю режим турбо і погнали звідси. Тепер мене... Так. Ладно, ладно, добре, що є гравіпушка, зараз все. Та давай ти! Поїхали вже мене. На щастя, вирвався з цієї пастки, вже дорога тут нормальна, тож можемо так. Та ну. Та ну ні. Та ну ви рофлите. Далі вже худо-бідно проїхав повз жуків-тарганів і потрапив на блокпост повстанців, де вони готувались до битви з комбайном. Вусатий мужичок каже, що ця ракетниця – це їх єдиний шанс збити гелікоптер комбайнів.
Ah, hello, Gordon Freeman. I couldn't have asked for a finer volunteer. Colonel Odessa Cubbins.
Даємо пару пусків зі стугни по літаку, той падає, народ каже дякую і можемо їхати далі. О, курва, потяг! Ну і сам процес їзди на машинці, звичайно, веселіше, ніж на човні, але структура сильно не змінилась, і ти постійно опираєшся у якісь ворота. І ось ці ворота, то мої улюблені ворота. От наче перебили усіх противників, і треба якось відкрити цю залупень. Не відкривається. Методом дедукції було помічено цього дрота, що привів до цієї підстанції. Всього нам треба три акуми. Перший вже було вставлено, другий валявся тут на ліжку поруч. А от третій. Та знайти адекватну дівчину без психічних розладів на Дайвінчику і то простіше, аніж відшукати той сраний третій генератор. Бля. Двері відкрили, та й погнав я далі, доки не доїхав до ще однієї групи повстанців на маяку. Виявилося, що їм теж була потрібна допомога у боротьбі з, я вам нагадаю, мегасильною надрасою з іншого всесвіту, що змогла захопити всю нашу планету за 7 годин. А після знищення дуже потужної піхоти пішов відправляти гелікоптери у вічний польот. Чуваки подякували і показали коротку дорогу, но тільки вже без машинки. Прощавай, БМВ. Як раптом зустрічаємо вже боса жуків-тарганів. Тварюка страшнюча і небезпечна, тож хуй просто всім, що тільки є. Після перемоги вибігає Вортігонт, щось там робить з королевою жуків і витягає з неї феропод, також відомий як Багбейт.
With the so-called bug bait.
Ця штука дає нам контроль над жуками-тарганами.
І я вам чесно скажу, що в усьому світі немає крутішого способу вбивати ворогів, аніж ці фероподи. І допомога їх тут дійсно дуже необхідна, адже Фріман тут вирішив висадитись у Нормандії, і треба було штурмувати укріплення підорів. Бодя босих пауків, він і мух і тарганів, хавав мене прямо з рук, скоро батька вже нема. Ну і прориваємось з моїми братками на територію бази комбінату. Як казав великий японський полководець Сунь-Цзи, навіщо стріляти з арбалету, коли є армія жуків? І от ми всередині Нового проспекту. Це колишня в'язниця, що стала базою комбінаторів. Головним ворогом на цій локації є турелі, що розставлені по всій території тюрми. Вони вбивають наших братиків-пауків, тому нам треба їх знищувати, щоб таргани собі спокійно штурмували Новопроспект. Такий собі Tower Defense, тільки навпаки, Tower Offense, чи що. Ну і окрім турелей, знищувати треба й самих під. І в номінації наййобнутішої локації Half-Life 2 виграє цей коридор. Пройти через захисне поле не можна, а за ним дві турелі й куба комбікормерів. При цьому в мене ХП на два влучання, а навколо жодного хіла. Спершу намагався якось там знести ці турелі, потім намагався пробігти до вентиляції. І от наче знайшов найдієвіший спосіб прикритись БТА, не треба. В результаті просто почав лазити по локації і знайшов тут ось ці бочонки з самогоном, які в результаті і дозволили прорвати оборону. Я тут 20 хвилин проїб. В результаті доходимо до основної частини Новопроспекту. На жаль, прощаємось з жуками-тарганами, але зустрічаємось з Алекс, яка одразу щось там про аніме затирати починає.
I'm glad you made it here in one piece.
А ще каже, що тут тримають її батю, взламують двері своєю викруткою з доктора Хто, і от я не те, щоб люблю жалітись, але до цього моїм напарником була нескінченна орда жуків-тарганів, а тепер дівчина з пістолетом. І користі від неї, ну от прям взагалі, ну...
Come on.
Щоб врятувати Ілая, треба пробратись до кімнати з телепортом, а разом із цим знайти десь там Мосман. Тож прориваємось повз комбі-корм і ці довбані турелі. Як же вони мене Але як і в ситуації з жуками, наші колишні вороги стають нашими побратимами. Алекс взламує турелі, і тепер вони стріляють по комбайнерам. Разом з цим нарешті дізнаємось, де ж там тримають Мосман. І ви, звичайно, не повірите. Дуже неочікуваний поворот. Але Мосман виявилась зрадницею.
If you'd been patient and just waited for my signal.
Глина тобі, курка срана, йди сюди, я стіл приніс з собою. Давай, Алекс.
Макияжем по бордюрам!
And be glad you're still some use to us.
Та Мосман каже, що типу лише намагалась допомогти Ілаю і нікого не зраджувала. Ну і Алекс така, типу, вірю, да повірила. І усі їй знову довіряють. Заходимо у кімнату з телепортом, привозимо туди Ілая, дівчата знову починають сратись через діда. Ну і по суті можна вже заносити діда у телепортатор і давати по п'ятам. Впевнений, що Мосман нас більше ніколи не Стій! Виявляється, що Мосман вкрала діда і звалила з ним у вежу до Бріна. А телепорт тепер треба перезавантажити. А до нас вже ломиться ціла армія комбайнерів. На щастя, маємо турелі, що дуже сильно допомагають у дефі. І все, портал готовий, можна тікати. Тільки от турельки ці дуже мені сподобались, дай-но я одну з собою прихвачу. Так, Алекс, вибачай, втрьох, походу, не влаз. Це таки треба чи ні? Ні, ну ж ні, я без турелей звідси нікуди не полечу. Ой, <laughs> не та кнопка, так. Давай, Алекс, ти вперед, дівчата вперед. Ось одна, стережи, друга. Так, і я ще в якось. Давай, Алекс, ти, мабуть, пішки все ж підеш, бо всі. А ні, ні, можеш залишатись. Ух, ну, поїхали. Ні, рядового турельку забули. А, рядовий турельку, він був найкращим з нас. Ну і де мої турелі? На таможні відібрали чи що? Ну і коротше, вернули ми до першої схованки повстанців, до доктора Кляйнера. От тільки там щось зламалось під час переміщення, і процес телепортування зайняв цілий тиждень. За цей час, після всього шуму, що Гордон наробив у Новопроспекті, повстанці зібрались та й почали вже повноцінно так повставати. Керує ними зараз Барні, і йому б не завадила наша допомога. Тож тепер маємо штурмувати цитадель Бріна. Алекс знову кудись зливається, і моїм новим напарником стає пес. І от знову таки, кого б ви обрали собі в групу? Дівчину з пістолетиком чи ось цього хорошого хлопчика?
Єбать, коловрат!
Яка вихована собачка. Та, на жаль, песик вирішив пограти з літачком, і побачимо ми його ще не скоро. Натомість маємо цих прекрасних людей з тероборони Сіті 17, що валять пропагандистські екрани в центрі міста. А воювати нам доведеться з ось такими херовинами, що звуться страйдерами. Такс, що тут в нас? Значить, дивились забагато пропаганди і стали зомбі. Ну що ж, вимушений конфіскувати вашу базу. Ні, ну покидьки, ви поплатитесь за це.
Разом із ТРО Сіті 17 штурмуємо укріплення, блокпости і прориваємось повз військових комбінату. Ну і знову зустрічаємо Алекс.
Gordon! I had a feeling I'd find you here.
Ща почекай, я похаваю. До цитаделі вже рукою подати, треба лише витримати нескінченний пуш комбайну, поки Алекс там не взламає ще одні ворота. Я вам чесно скажу, що нічого приємнішого, аніж стріляти з цього арбалету, у світі не існує. Далі дуже професійно вертаємось від куль снайперів і зустрічаємось із Барні. З усіх супутників у грі, як на мене, він має найкрутішу здібність, а саме вміння телепортуватись. Разом із ним маємо вимкнути той випромінювач, що глушить сигнали сперми і не дає людям розмножуватись. Знаходиться він десь там, у тій будівлі. Та йоп твою бля. Витягаємо дріт з розетки і потрапляємо усередину. Там рятуємо наших побратимів з тероборони і вже разом з ними прориваємось повз, мабуть, так сотню комбікормерів і нарешті вимикаємо той випромінювач. Далі збиваємо гелікоптери, а потім вже маємо знищити десь так 10, може 20 чи 30 цих страйдерів, кожний з яких, бля, впитує по 5 пусків зі стугни, як же вони мене, б**, На підступах до цитаделі зустрічаємо Барні із песиком. Вони то й допомагають потрапити Фрімену усередину. Ну, точніше, пес допомагає, від Барні, як виявилось, користі навіть менше, ніж від Алекс. Але з ним хоча б весело.
And if you see Dr. Breen, tell him I said.
Фінальна локація — цитадель, і виглядає вона як якесь повноцінне таке живе місто. Якісь капсули, прибульці, ці срані цаплі, якась здоровенна жаба. От тільки Гордон потрапляє у спеціальне поле, що віджимає всю його зброю і перетворює її на пил. Звичайно, що усе окрім гравіпушки, та її не те, що не зламало, а зробило синьою. Ні, ну точно пень. А окрім цього, вона тепер може притягувати не лише бочки, ящики, а повноцінних ворогів. І я вам чесно скажу, що нічого приємнішого, ніж швиряти комбайнера об стіну, у світі немає. Доктор Брін вітається з Гордоном і дуже сильно хоче йому щось повідомити. Та, на жаль, тут з технікою якісь неполадки, і його зовсім не чутно. Краще вже особисто зустрінемось, тож прямуємо до його офісу.
Окрім швиряння комбікорму, можна швиряти ще й ці енергетичні буси. В цілому, Цитадель — це, мабуть, найвеселіша локація на одному рівні з Рейвенхольмом. Ну і все, фінали. Сідаємо на таксі, що довозить нас до офіса Бріна. На вході, на жаль, не проходимо фейс-контроль, і особисті охоронці Бріна забирають нашу гравіпушку. І схоже, що вони єдині з військових комбайну обрали виделку. У центральному офісі бачимо Мосман з Бріном і Ілая. На щастя, Брін не усвідомлює всієї сили гравіпушки і просто відкладає її в сторону.
Freeman at last. What's this? Oh, put it over there. You have my gratitude.
Далі в стилі типового злодія занадто довго щось розповідає, я особливо не слухав. На щастя, Мосман знову підрубає режим криси, тільки от на цей раз у правильний бік.
Judith?
З'їбала нахуй з мого.
Старий імпотент хапається за мою зброю, щось там підриває і звалює собі. Дівчата нарешті визнають свою любов до діда і миряться. Ну а ми з Алекс йдемо ловити гауляйтера. Ловимо Бріна під час важливого зізвону у Тімсах, але він знову кудись тікає. От тільки гравіпушку то він не забрав, і це стає його головною помилкою. Адже ми дійшли до реактору цитаделі, який тепер можемо підірвати. Брін же, наче Паша Мерседес, намагається переміститись у інший всесвіт до своїх інопланетних покровителей. Тож прориваємось повз комбінат і потрапляємо на самий дах цитаделі. У фінальному бос-файті нам треба швирятись бусами. Спершу відправляємо кораблі комбайну вслід за луною 25, а потім вже швиряємо своїми шарами у генератор. І звичайно хотів би сказати, що босфайт у першій халфі, де тобі треба було ламати кристали, телепортуватись між світами, зустрічатись з усіма типами противників і вбивати величезного монстряку, і близько не стояв ось з цим динамічним геймплеєм. Ну і коротше, реактор зруйновано. Ура, перемога! Два генія фізики та інженерії стоять у 5 метрах від інопланетного реактора, що має потужність 5 атомних станцій у момент його вибуху, і взагалі не бачить тут небезпеки.
Maybe we still have.
Ну і що ж, знову з'являється Джимен, хвалить Гордона вільну людину за хорошу роботу і натякає на те, що продовження ми побачимо у наступних трьох епізодах. Просто таки не терпиться дізнатись, який же буде фінал в цій неймовірно цікавій історії. А я дякую вам за перегляд, особлива подяка членам. Саме ваша фінансова підтримка допомагає цьому каналу існувати.